Всім привіт, компанія Fresh Auto завжди з вами на зв'язочку. Е, Друзі, хочу для вас зняти огляд по ось такому автомобілю, який у нас є на майданчику. Це Audi Q п'ять, е, свіженька машина, яка приганялася з Німеччини. В дуже крутій комплектації ця, цей автомобіль, на пневмопідвісці ця автівочка. От, е, чисто вона дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Цей автомобіль у вас буде не сімнадцятий, чистий вісімнадцятий, з дволітровим дизельним двигуном потужністю сто сорок кіловат на сто дев'яносто кінських сил, на повному приводі, звичайно, і на авто-, на автоматичній коробці передач. Е, Отже, по автомобілю вона приганяла ще раз з Європи, свіженька, з оригінальним пробігом сто тридцять тисяч, по-моєму, оригінального, е, пробігу. Цей пробіг у нас підтверджений є по офіційному дилеру, що дана автівка заїжджала та всечасно та гарно по регламенту вона обслуговувалась. Кому треба історія від офіційного дилера, е, по цьому автомобілю, без проблем можете нам писати, і ми вам цю історію, е, надамо. Отже, зараз швиденько я пробіжуся по комплектації по цьому автомобілю, бо того, що тут вона дуже крута комплектація, замір лакофарбового покриття, як завжди для вас, щоб ви розуміли, що автівка є ціла без Д Т П, і покажу загальний стан даного автомобіля. Отже, по комплектації, що цей автомобіль має. Е, оптика, значить, матрична, адаптивне з вирізанням автомобіля з потоку. Топова найкраща оптика. Далі, радари в бампері, це означає, що тут є адаптивний круїз, круїз-контроль. Black пакет, Shadowline пакет, бачите, решітка чорна, е, немає ніде в нас хрому, релінги, все повністю в чорному кольорі. Диски в нас йдуть двадцятого розміру на літній гумі. Е, Pirelli Scorpion, літня гума, е, двісті п'ятдесят п'ять на сорок п'ять. Е, Потім біжимо безключовий комфортний вхід є в автомобіля на всіх дверцятах. Е, Автівочка вся притонована вкруг. Е, Це вже передні, е, два бокових вікна ми робили, притонована все вкруг повністю. Автівочка реально дуже гарно дивиться. Колір такий стигла вишня. вишня. Е, Не знаю, може на фотографіях не так видно, то я вам спеціально ще відео, е, зроблю, покажу, як воно виглядає. Бо ну, реально вживу воно прикольно дивиться. От, е, далі. Далі, ну і по салончику далі я вам покажу, е, що ж тут є такого в цьому автомобілю. Автомобіля. Отже, гляньте, як же воно все виглядає круто. От, все гарненько, класно. Е, сидіння у нас шкіряні, е, вони йдуть на електриці з функцією пам'яті. Бачите, тут є функція пам'яті, е, в цих сидіннях. Е, далі. Є в нас автономне опалення Webasto з, з таким пультом керування, е, цим Webasto. Дуже зручна штука в такий, в таку погоду, в такий період. От, далі. Зараз я її запущу, мабуть. Запускаємо.
Так, запустилася автівочка. От, включимо підігріви. І це, далі, по автомобілю. Що ми маємо? Шкіряне мультикермо, звичайно, йде, цифрова панелька приладів йде в автомобілі, це все опції, адаптивний круїз, як я казав, ось там є, проекція на лобове скло, бачите, маємо проекцію, повний електропакет підігріву та складання електродзеркал у нас іде. Далі, акустика у нас Bang Olufsen акустика. Ось так виглядає Bang Olufsen акустика. Потім, що ми маємо? Трьохзонний клімат-контроль правильний. І ось тут керування пневмопідвісочкою. Бачите, вибираєте собі різні режими. Можна собі підняти, ліфт режим off-road, all-road режим, старт-стоп, і спішечка, камера заднього виду, парктронічки перед-зад. Далі, що це таке, спуск з гори, по-моєму. Що ще в нас тут такого є? Електроручник, автохолд, бездротова зарядочка у нас іде. І хочу вам ще показати асистенти допомоги водію. По допоміжних асистентах у нас є всі максимальні, які тільки можуть бути в Audi допоміжні асистенти. Це у нас попередження про швидкість, паркувальний асистент, проекційний, проекційний дисплей, Audi Adaptive Cruise Control, попередження про дистанцію, асистент руху в заторі, асистент з ефективності, Audi PreSense, дорожні знаки читай, Audi Sight Assist, це у нас мертві зони, бачите, в дзеркалах, Audi Active Lane Assist, рекомендація для відпочинку і датчик дощу. Тобто всі доступні асистенти допомоги водію, всі є присутні в цьому автомобілі. Ну просто реально Q п'ять, пневмо, всі асистенти у нас безключові, е, ну типу класний двигун дволітровий, акустика Bang Olufsen, ну реально все дуже-дуже гарно. І по акустиці, да, ось звук заходимо і вибираємо собі сабвуфер, баланс, звукові ефекти, ну типу різні собі е, звучання, які вам до вподоби. От, бачите, собі, можна собі як хоч коригувати. Тут можна, ну, звукові ефекти, фокуси і так далі. три де звук. В общем, таке. Е, тут я вам про більше розказав. Далі по автомобілю, друзі, зараз я вам ще хочу розказати позаду, що в нас є. Позаду ми маємо у нас е, сіточка ось така на дверцятах, дуже класна штука, захищає від сонця. Музичка, знову ж таки, керування третім кліматом позаду. Ну і, в принципі, ззаду все. А ось тут до багажничка то маємо електрокришку багажника в даному автомобілі, де махом ноги відкривається. Йолки-палки, що не впав телефон. Махом ноги відкривається, закривається. Шторка є, електрофаркоп є, керування пневмопідвіскою, сітка додаткова в нас є. І ось тут у нас докаточка є, плюс ремкомплект. Домкрат, компресор, клей. Ось так все у нас виглядає по цьому автомобілю.
Так, далі. Зразу швиденько вам е, лакофарбове покриття ще раз протикаю, е, щоб ви собі мали розуміння, що автомобіль є цілий. сто двадцять три, сто сорок сім, це у нас металеве, це алюміній у нас, сто двадцять, сто тридцять, сто тридцять, сто сорок, сто двадцять, сто двадцять дев'ять, капот у нас сто двадцять дев'ять, сто двадцять дев'ять, крило у нас сто тридцять п'ять, сто двадцять шість, сто двадцять шість, сто вісімнадцять, сто двадцять сім, сто сімнадцять, сто сімнадцять, сто двадцять три, сто сорок вісім, сто п'ятнадцять, кришка багажника сто два, сто два, дев'яносто вісім і нуль, я думаю, це не дев'ятсот вісім, дев'яносто вісім і нуль, і поверху вісімдесят вісім крапочка нуль. Так що ну, тут сто відсотків машинка вся ціла, без ніяких підкрасів, без ніяких абсолютно моментів. Так що, друзі, ось така ситуація. Ну і по кругу автомобіля, по зовнішньому, внутрішньому стані, ну тут ніяких абсолютно пошкоджень немає. Не по передній частині, по автівці, все гарненько, без коликів, ніяких притертостей, подряпин немає. Гляньте, ну реально прикольно виглядає автівка. От, далі позаду задній бампер також в нормі, без ніяких пошкоджень. І ліва сторона, вже, мабуть, я вам показував, тут також все є добре. Ну і в салончик, ось так по салончику також якось там, що там щось поломане, притерто, щось не робить, чи поламане, чи якась там пластмаска десь відвалена, чи ще щось. Нічого тут такого нема, все чистенько, гарно. В автомобілі не палили абсолютно, ніяких габаритних речей там не ложили і не пхали, що там щось поламали, подерли. Все плюс-мінус більш як в адекваті з даним автомобілем. Так що, друзі, маємо таку автівочку в наявності. Так що, кого б зацікавила Q п'ять, будь ласка, можете звертатися, приїжджати до нас на майданчик, дивитися, оглядати собі. В нас є послуга доставки автомобіля у ваше місто, можемо без проблем також цей автомобіль доставити вам під двері. Ви собі вдома покатаєтесь, подивитеся, реально придбаєте класний, хороший, перевірений автомобіль, друзі. Реально прикольно дивиться, е, такі, типу, стигла вишня з, з чорним кольором. Отак. Так що ось така ситуація, друзі. І кому щось не розказав чи не показав, будь ласка, можете набирати. Е, дорозкажу вам, допокажу, чи там, якщо чи там історію від дилера можу скинути, чи комп'ютерні діагностики можу вам зробити. Ну, реально, що ви дійсно переконали, що автівка є хороша. І повірте мені, що Q п'ять вісімнадцятого року на пневмопідвісці дуже комфортна машина навіть на двадцятих дисках. І хто би що б не казав, би таких автомобілів Q п'ять дуже мало на пневмі. І Е, і що хотів сказати, і от реально у нас були типу випадки, що люди захотіли заказати таку, такий автомобіль під замовлення, але ну, їх важко дуже знайти. Так що хто е, шукає саме Q п'ять в такому кузові, будь ласка, я вам її рекомендую. Хороший варіант для вас. Так що всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку, набираємо. Пока-пока.